Добрий день, з вами Ольга Атаманова і медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже двісті тридцять восьмий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім, хто розповідає світові правду про нашу боротьбу за свободу. Коротко про розклад подій на сьогодні, які запланувала і підготувала наша команда. О дванадцятій годині до нас у студію приєднається Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять, і ми будемо говорити про перспективи паливного ринку в Україні. О тринадцятій годині до нас завітає Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, і ми поговоримо про перші результати, про результати роботи нашого омбудсмена за перші сто днів на посаді. О чотирнадцятій тридцять у нас відбудеться включення з Миколою Лукащуком, головою Дніпропетровської обласної ради, і ми будемо говорити про ситуацію на Дніпропетровщині. Ну а прямо зараз у нас на включенні Олександр Сєнкевич, міський голова міста Миколаїв. Пане Олександре, ми вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день. Пане Олександре, ми знаємо, що вночі Миколаїв зазнав атаки дронів «Камікадзе». На ранок вже знаємо, що а, був приліт ракети С триста. Яка ситуація на цей час, що відомо про наслідки?
Ситуація із самого ранку в Миколаєві вже е, двічі лунала тривога в нас. Е, були і прильоти, це попередньо ракети типу С триста, попередньо впали вони на відкритих територіях. Зараз іде обстеження е, цих територій і найближчим часом дамо інформацію в засобах масової інформації. Вночі Миколаївщину атакували дрони «Камікадзе», чотирнадцять дронів нашим військовим вдалося збити, але п'ять долетіло до міста. Чотири дрони поцілили в один з навчальних закладів міста, ще один безпілотник впав на закриту приватну територію. Внаслідок цього виникли пожежі на відкритих територіях, але наші МНСники їх, ну, оперативно загасили. Електроенергія. Сьогодні місто функціонує в режимі економії електроенергії. Ми зменшили на шістдесят відсотків кількість електротранспорту на вулицях Миколаєва. Сьогодні по місту курсує всього чотирнадцять тролейбусів і дванадцять трамваїв, решта транспорту – це автобуси та маршрутки. Сподіваюсь, що це не дуже створить незручності миколаївцям, і вони зрозуміють, що це робиться, власне, в інтересах нашої держави. І загальна кількість транспорту у нас сьогодні курсує біля трьохсот одиниць. Така, власне, кількість транспорту у нас курсує зазвичай трохи більше щодня. Ми просто сьогодні замінили тролейбуси і трамваї на автобуси. Насправді, ця економія електроенергії всеукраїнська, вона в новинку для жителів України, але не в новинку для жителів Миколаєва. Вже майже там з початку війни, з першого дня ми від світломаскування до, скажімо так, до використання електроенергії в день відмовились. У нас не працювало освітлення вулиць і фактично все, що сьогодні будуть робити інші міста для економії електроенергії, ми робимо майже з першого дня війни. Крім того, в Миколаєві сьогодні з п'ятисот тисяч, які були до війни, залишаються близько двадцяти, двохсот двадцяти тисяч жителів. Ми фіксуємо їх. І, звичайно, що великі підприємства і так не працюють, тому ми їх не, навіть не просимо економити електроенергію, бо вона в них і так економиться. Також сьогодні в місті не працюють світлофори. Користуючись нагодою, хотів би ще раз нагадати водіям не лише Миколаєва, України, ви на дорозі не одні, пропускайте пішоходів, не забувайте про те, що потрібно пропускати з другорядних вулиць іноді автомобілі, бо там це створюють великі пробки. І не забувайте, що світлофори, звичайно, це добре, але є дорожні знаки, які регулюють е, правила руху на дорогах. Щодо переселенців, у нас в наших...
Один, два, один, два, пане Олександру. І у нас є невеличкі технічні проблеми. Зараз ми очікуємо на повернення зв'язку і підключення нашого спікера. Зв'язок зараз відновлюється.
Відновлено, як мене
Пане Олександре, ви трохи пропали, зв'язок перервався, тому зараз ми вас чуємо.
так. Віднов...
Так, ми зупинилися на роботі світлофорів.
Як мене чутно зараз? Нормально? Видно?
Да, зараз ми вас чуємо, бачимо, зв'язок відновлено, тож можемо продовжувати.
Тож я сказав, що, користуючись нагодою, попросив водіїв згадати про правило, як працюють наші знаки, і не орієнтуватися на світлофори, які виключені, бо вже створюються аварійні ситуації і не пропускають людей і машини з другорядних вулиць.
От така ситуація зараз на сьогодні в Миколаєві.
Пане Олександре, у зв'язку з режимом економії по всій країні, чи зміняться у Миколаєві а, умови, чи зміниться щось щодо опалювального сезону?
Опалювальний сезон в Миколаєві запускається рішенням виконавчого комітету і регламентується лише одним параметром. Це е, температура у вісім градусів по Цельсію середньодобова протягом трьох днів, вісім і нижче. Якщо така температура буде, то в Миколаєві, власне, запускаємо ми тепло. Систему теплопостачання ми готуємо а, з весни по сьогоднішній день для запуску в нормальному режимі. Для нас війна фактично не є приводом а, переживати, не дивлячись на те, що за весь час війни, за двісті тридцять вісім днів війни, нас не бомбардували у сумі в сорок днів. Ми готуємо опалювальний сезон, готуємо мережі, готуємо, зараз закачуємо їх, наповнюємо мережі під тиском. Тобто все робимо для того, щоб запустити. Власне, в минулому році в нас запустили ми енерго, теплопостачання в першого листопада. Десь на ці дати орієнтуємося в цьому році, але вже готові запустити її хоч наступного тижня. Ці, все, що стосується наших систем, у всіх, як то кажуть, українців є одна проблема, можливо, відсутність електроенергії, в нас ще й відсутність е, води, тому що, тому що ви знаєте, що в Миколаєві з дванадцятого квітня немає е, нормальної сирої води для перетворення її на питну. Ми беремо воду з річки Південний Буг, а вона фактично є солоною. Ми не можемо запускати солону воду в систему е, теплопостачання, бо вона зруйнується. Сьогодні кількість із-за цієї солоної води, кількість поривів на мережах водоканала збільшилась у двадцять разів. Не на двадцять, а у двадцять разів. Тобто їх може до сотні бути на день. Тому воду ми е, готуємо, е, додаємо спеціальні хімічну, хімічні сполуки. Це я кажу для тих, хто думає, що вода не буде солоною, її можна буде пити з батарей. Ні, вона хімічно оброблена, і фактично ми плануємо запустити її разом з дизель-генераторами на випадок відсутності електроенергії і в Миколаєві дати тепло нормально. Ще одна проблема, яка є з теплом в місті Миколаєві, це відсутність вікон у багатьох квартирах. Так як я сказав, що більше половини людей виїхало з міста Миколаєва, то це означає, що є квартири, в яких немає вікон із-за вибухів, але там немає людей. Сьогодні нам наші команди не встигають працювати. Я попросив через асоціацію міст інші міста допомогти нам. Власне, вже відпрацювали команди з Одеси і з Івано-Франківська. Зараз до нас прямують і вже сьогодні розпочали роботи команди з Житомира, з Рівного і очікуємо команди з Луцька.
Сподіваюся, що ці люди нам допоможуть, і ми будемо забивати вікна. Зараз кількість розбитих вікон, з яких ми, як, які ми закриваємо У С Б плитами і піною монтажною, складає десь на рівні шістдесят відсотків. Тобто у нас ще є багато роботи. Тепло будемо запускати у всіх будинках, де це можливо зробити. Дуже часто спитають мене люди, які відсутні в місті, чи їм потрібно буде сплачувати за тепло, якщо вони відсутні і їх не користуються цією послугою. Я відповідаю: так, обов'язково. Ми не можемо, тобто у нас була думка стосовно того, щоб не прогрівати квартири будинків, в яких кількість жильців там складає там, менше там, двадцяти відсотків чи десяти відсотків. Потім відійшли від цієї думки, бо насправді відсутність тепла взимку може створити великі проблеми, тобто все буде покрито пліснявою, яку потім неможливо вивести, може бути порушена електроніка, там, телевізори, холодильники, все що завгодно. Ну і звичайно, що меблі, які зроблені з Д С П, всі порозпухають, і це буде, власне, набагато більше збитків родині, ніж сплатити за теплом, яке їх споживала їх квартира, але вони не користувалися. Тобто потрібно буде сплачувати.
Я дякую вам за інформацію. Шановні колеги, ваші питання, прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Щодо сплати рахунків, ви кажете, що більше половини мешканців виїхали, вимагаєте платити за тепло тих, хто виїхав. А який на зараз стан оплати житлово-комунальних послуг у місті?
Звичайно, що у нас є послуги, які фактично сплачуються за фактом використання, як вода. Якщо вона у вас по лічильнику, то ви можете сплачувати її по лічильнику. Є квартплата, і квартплату люди сплачують навіть знаходячись за кордоном. Вони розуміють, що обслуговуючі компанії, які сьогодні там ремонтують внутрішньобудинкові мережі, які течуть від солоної води, дахи, вікна і так далі. І, звичайно, що сплачують і за тепло, і, здається, на рівні сімдесяти-вісімдесяти відсотків є сплата за тепло. Бо теплопостачання сплачується не лише в ті місяці, коли подається це тепло, а розбивається і на ті місяці, які фактично тепло не подається. Тобто там трошки менше, там трошки більше. Люди сплачують. Я дякую за це миколаївцям. Вони, як то кажуть, справжні українці, розуміють, що потрібно підтримувати рідне місто. Незважаючи на це, звичайно, що ми з міського бюджету видаємо великі кошти, допомогу в компенсацію фактично різниці того касового розриву водоканалу і допомагаємо різниці в тарифах фінансово теплопостачальникам. Власне, так і виживаємо.
І, мабуть, останнє питання щодо роботи навчальних закладів. Чи всі зараз навчальні заклади переведені на режим онлайн?
Знову нагадую, що за весь час війни нас не бомбардували лише сорок днів. З, можу вам сказати, що у нас чотири школи зруйновано вщент. В нас вісімдесят вісім закладів освіти постраждало під час бомбардувань. Тобто це означає, що небезпечно знаходитись дітям в місті. А наші школи зареєстрували, що під, ну, зробили опитування, кожен клас, кожен вчитель. І ми маємо з, з дев'яноста тисяч дітей, які знаходились в місті Миколаєві, біля десяти, які залишились сьогоднішній день в місті. Тому ще в, здається, червні чи серпні місяці ми прийняли рішення, що навчання буде відбуватися виключно онлайн. Сьогодні в школах а, в нас дітей немає. А, вчителі приходять, які не можуть вдома там займатися з дому і викладати, приходять до шкіл. А, власне, школи ми також будемо опалювати на мінімальній температурі е, і виключно в онлайні будемо навчати дітей.
Я дякую вам, пане Олександре, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олександр Сєнкевич, міський голова міста Миколаїв. Наш наступний брифінг відбудеться о дванадцятій годині, тож залишайтеся з нами.